Вітаю, друзі! Сьогодні 12 вересня 2025 року. Знову ж продовжуємо епопею про агресію Російської Федерації проти країни НАТО Польщі з допомогою безпілотних літальних апаратів в ніч на 10 вересня 2025 року, коли, нагадаю, на територію Польщі з Білорусі і з України частково залетіли майже 20 БПЛА, 3 чи 4 різні дані, різниця, було збито авіацію. Тобто співвідношення витрат і на збиття і витрат на цю атаку, воно є неспівмірним. От, після цього відразу Зеленський запропонував прем'єрові Тускові допомогу у навчанні польських військових у протидії безпілотним літальним апаратам Російської Федерації, тому що, поза сумнівами, ця досить немасова атака, це було всього 20 дронів, якщо би це було сотні дронів, вона довела, що польські військові і ширше натівські військові взагалі не готові до атак з допомогою безпілотних літальних апаратів Російської Федерації і, відповідно, не мають ні навичок, ні стратегії протидії такого роду атакам. Збройні сили України, поза сумнівами, мають величезний досвід з огляду на те, що ми воюємо з Російською Федерацією з 2014 року, а з 2022 року безпілотні літальні апарати стали важливим елементом війни і, відповідно, спеціалізовані підрозділи Збройних сил України накопичили величезний досвід у цій сфері. Так от, після пропозиції Зеленського допомогти із навчанням польських військових, прем'єр Туск погодився на цю пропозицію і, відповідно, зараз, я так розумію, йдуть перемовини щодо формату цієї співпраці, цього навчання. Наш командувач безпілотних систем Мадяр, з позивним Мадяр, теж підтвердив, що українські військові готові навчати польських військових відповідним навичкам. Але сьогодні Міністерство оборони Польщі заявило про те, що наразі тривають переговори між фахівцями України та Польщі щодо поглибленої співпраці у сфері протидії безпілотникам. Однак наголосили, що всі ці заходи мають відбуватися на території Польщі. Тобто польських військових на території України для навчання тому, як протидіяти безпілотним літальним апаратам, не буде.
З одного боку, це свідчить про те, що Польща не готова піти на загострення відносин із Російською Федерацією. Перше. Друге, вона дотримується політики того, що польські військові не будуть знаходитися на території України і після зупинення бойових дій, і зараз. Третє, вона засвідчила непрактичність підходу до втілення цієї ініціативи. Тому що, погодьтеся, які б наближені умови не були створені українськими військовими на території Польщі щодо протидії безпілотним літальним апаратам, за будь-яких обставин навички, набуті в таких умовах, умовно кажучи, лабораторних, вони не будуть настільки практичними, якими вони були б, якщо б, припустимо, теоретичну частину польські військові проходили на території Польщі, а практичну частину набували практичних навичок боротьби із безпілотними літальними апаратами на території України, імовірно, там, наприклад, спостерігали за тим, як працюють бойові підрозділи Збройних сил України в протидії безпілотним літальним апаратам, а неформально, можливо, навіть самі випробували себе у <clears throat> протидії цим безпілотним літальним апаратам. Такі навички були би значно практичніші, значно ефективніші, ніж той алгоритм, який обрало Міністерство оборони Польщі, відповідно, політичні кола Польщі. Це свідчить про те, що Польща надає перевагу формі над змістом, на жаль.